Сьогодні чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Порядок денний засідання. Про програму підтримки управління Держспецзв'язку, програму фінансування стоматологічної допомоги, звіт про роботу управління охорони здоров'я, про зміни до переліку адмінпослуг, про зміни та доповнення до рішення виконавчого комітету, про затвердження акта, про перелік та середню ціну ритуальних послуг, про затвердження переліку та вартості ритуальних послуг, про виконання цільової програми управління міжнародного співробітництва, звіт про роботу управління міжнародного співробітництва та інновацій, про зміни до рішення виконавчого комітету, звіт про роботу відділу публічних закупівель, про режим роботи в нічний час, про виконання програми економічного і соціального розвитку, звіт про роботу управління економічного розвитку міста, звіт про роботу відділу оборонної та мобілізаційної роботи, про стан кадрової роботи в міській раді, звіт про роботу департаменту фінансів. Так, 19 пункт знімаємо. Значить, про надання та припинення дії паспортів відкритих літніх майданчиків, про припинення діяльності аукціонної комісії, про припинення діяльності аукціонної комісії, про припинення діяльності аукціонної комісії і про припинення діяльності аукціонної комісії, про зовнішню рекламу, про демонтаж тимчасових споруд, про укладення договорів найму, про приватизацію державного житлового фонду, про квартирний облік, про визначення уповноважених осіб територіальної громади, про поховання військовослужбовців на кладовищі Кальварія Пагорб Слави, про погодження технічних умов, про надання статусу, це вже в закритому режимі, про визначення способу участі у вихованні дитини і про надання дозволів на вчинення правочинів. Прошу за основу за порядок денний проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. І ще надійшли додаткові питання, і почнемо з першого додаткового. Це питання про припинення опалювального сезону з 1 квітня. Це перший, це додатковий проект рішення. Так, ще буде про надання дозволів на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, про організацію громадських робіт.
Немає. Знімаємо.
Ага. Про затвердження положення про проведення конкурсу «Цікава ідея», про внесення змін до складу конкурсної комісії і про надання паспортів відкритих літніх майданчиків. Прошу проголосувати за перелік питань, які ми додамо до сьогоднішнього розгляду. Хто за? Проти?
Про надання повноважень працівників.
Значить, ще, це я зачитав, ще буде про надання повноважень це працівникам, які прийняті на роботу, які будуть мати можливість складати протоколи про адмінправопорушення. Прошу ще раз проголосувати за додаткові питання до сьогоднішнього розгляду. Хто за? Хто проти? Утрималось немає. Прошу в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось немає. Переходимо до розгляду. Перше. Про програму підтримки управління Держспецзв'язку Закарпатської області на 2024 рік. Присутній керівник, пан Петро, скажіть коротенько і процес.
Всім бажаю здоров'я, начальник управління Держзв'язку Закарпатської області майор Маркевич. Управління Держзв'язку Закарпатської області звернулося до Ужгородської міської ради з клопотанням щодо підтримки програми по облаштуванню управління засобами і системою відеозв'язку, оскільки стара система не підлягає модернізації, потребує заміни. Сума коштів 197 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались, немає, рішення прийнято.
Дякую.
Можете бути вільні.
Все, гарного дня всім.
Дякую. Наступний проект про програму фінансування стоматологічної допомоги окремим категоріям населення міста Ужгород на 2024-2025 роки.
Шановні члени виконкому, головуючий, на ваш розгляд виноситься програма фінансування стоматологічної допомоги в зв'язку з неодноразовими зверненнями в управління охорони здоров'я військовослужбовців і звільнених в запас, а також на виконання розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації 1051, доручення Міністерства охорони здоров'я. Ми розробили цю програму для допомоги військовослужбовцям, членам їх сімей для надання стоматологічної допомоги.
Це хороша справа. Значить, підтримуємо. Так, потрібно надавати цим категоріям населення, які не мають можливості за власні кошти фінансувати дороговартісні, значить,
Да, це для учасників бойових дій.
так, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались, немає, рішення прийнято. А яка там буде сума в майбутньому?
1,5 мільйона на рік у нас по плану.
1,5 мільйона. Добре. Наступний проект. Звіт про роботу управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення.
На ваш розгляд.
Є запитання? Немає запитань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Значить, а цей проект виконується по, значить, Реабілітації.
Військовослужбовців, так, голова укладення санаторію.
Так. Це я говорю для тих, що знову періодично проскакує інформація, що ми що ми закриваємо якесь відділення, навіть не знаємо, яке ми відділення закриваємо, ми пишемо, що закриваємо.
Це не відповідає дійсності, було спілкування
Так.
і профільній лікарні, і
Так, рішення прийнято. Наступне. Про зміни до переліку адмінпослуг. Жанна Вікторівна.
Доброго дня. Це зміна до переліку адміністративних послуг, це доповнення адміністративної послуги, встановлення меморіальної дошки, а також видача витягу з реєстру територіальних громад, вилучається адміністративна послуга довідка про реєстрацію місця проживання, і також вносяться зміни до назви видача довідки, зареєстрованих на день смерті одного із померлих.
Зрозуміло, нема запитань? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Немає. Рішення прийнято. Наголошую на черги, які мають деколи місце у приміщенні Департаменту соціального захисту, де працюють працівники ваші. Зверніть увагу, у вас є камери, у вас є список людей, можна це все робити. Просто люди стоять. А... Наступний проект про зміни та доповнення до рішення виконавчого комітету.
У зв'язку з прийняттям рішення про попередню мережу закладів освіти ми просимо внести зміни до рішення виконавчого комітету, де закріплювалися вулиці за відповідними закладами освіти. Ми просимо ті вулиці, які були закріплені за закладом загальної середньої освіти номер 15, закріпити за майбутньою гімназією номер 12, що відповідно потягне за собою збільшення перших класів та всі вчителі, які завершують четверті класи в 15-й школі, будуть працевлаштовані в закладі номер 12.
Зрозуміло, нема запитань. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Прошу. Утрималися? Добре. І там, щоб ми давали такі адекватні відповіді, ми бачили вчора в мережі там всякі дописи стосовно там.
Так, якщо це підтверджується, мають право звертатися в правоохоронні органи і можуть бути прийняті відповідні рішення.
Так, ми сьогодні розмовляли, тому що, знаєте, в мережі Facebook можна написати будь-яку інформацію, яка, якщо є якісь факти, потрібно звертатися в правоохоронні органи і до наших, там є у нас відділ запобігання корупції, значить, ми можемо, як профільний заступник, можна ці питання розглядати.
Були всі звернення. Ну, принаймні я не
Ні, офіційних звернень не було. У нас тільки розпочати прийом заяв до першого класу, зарахування до першого класу буде відбуватися тільки 1 червня, тому станом на сьогодні ніяких звернень не було. Ні офіційних, ні усних, ні письмових.
Зрозуміло.
Я мав розмову з керівником цього закладу, ну, так само, якщо є людей або у мешканців міста, які мають бажання, щоб їх залишалися в цьому селі. Якщо є якісь зловживання, то треба звертатися в правоохоронні органи. Так, на будь-якій дошці можна так, звинуватити людину.
Так, наступний проект про затвердження акту.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження акту встановлення факту здійснення догляду Королем Павлом Володимировичем за матір'ю Король Ольгою Павлівною. Особа, яка потребує стороннього догляду.
Комісії всі там всі пройшли все розгляд.
Всі пройшли.
Нема запитань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Наступний проект про перелік та середню ціну ритуальних послуг.
Пропонуємо затвердити перелік та середню ціну ритуальних послуг, передбачених пунктом 3 порядку проведення безоплатного поховання померлих осіб, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Затверджена комісією.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Про затвердження переліку та вартості ритуальних послуг.
Це те ж саме. Просимо затвердити перелік та вартість ритуальних послуг, предметів ритуальної належності, необхідних для поховання певної категорії осіб.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Але, Іванівна, також потрібно буде цю інформацію ще раз продублювати у нашій газеті про безкоштовне доставлення тіла від там в морг з місця проживання. Наступне про виконання цільових програм управління міжнародного співробітництва та інновацій.
На ваш розгляд пропонується проект про звіт про виконання цільової програми. У нас одна цільова програма, і ми її виконали повною мірою. Не скільки, як заплановано, трошки менше, але виконали.
Ясно, зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. І наступний звіт роботи управління міжнародного співробітництва та інновацій.
За 23 рік. Всі заплановані роботи проведені, навіть позапланово, всі грантові проекти, які мали завершитися, завершили, пройшли достойно аудит, дістали сертифікати, працюємо далі.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято. Наступний проект про зміни до рішення виконавчого комітету.
Шановні члени виконкому, питання кадрове. Прийняти новий працівник на посаду головного спеціаліста, потрібно його визначити уповноважену особу, щоб він міг Системи договору.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект звіт про роботу відділу публічних закупівель.
Відділ публічних закупівель загалом займається проведенням закупівель за державні бюджетні кошти. За 23 рік відділом проведено 23 відкритих торгів на суму 21 мільйон 112 тисяч 801 і 257 звітів про укладені договори на 10 мільйонів 848 тисяч 300.
Добре, нема запитань? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Так, наступний проект. Значить, про режим роботи в нічний час.
Добрий день, шановні головуючі, шановні члени виконкому. Вашій увазі проект рішення про режим роботи в нічний час. Звернувся підприємець Бакош Віктор Федорович щодо надання йому дозволу на нічний режим роботи з 22:00 до 00 на один рік по адресі вулиці Закарпатська, 47, кав'ярня, пекарня «Львів Круасан».
Зрозуміло. Нема запитань? Голосуємо.
Питання, а це тільки один заклад буде працювати до 12 години?
Поки що на даний час за вказаною адресою буде працювати.
За вказаною адресою.
Але до нуля. Тобто у нас є режим роботи до 22, він хоче на 2 години продовжити.
А будинки там є якісь?
Це біля АТБ, за Доктором, там де аеропорт, в цій локації.
Ага.
Так. Добре, проголосували чи ні? Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Наступний проект про виконання програми економічного і соціального розвитку
Шановні члени виконкому, вашій увазі проект рішення про програму соціально-економічного розвитку Ужгородської міської територіальної громади за 2023 рік.
Ужгородської міської територіальної громади.
Якщо взяти аналіз основних показників, можна наголосити на тому, що по реалізації промислової продукції є у нас спад порівняно з 2022 роком. Це, якщо взяти, це 7,3 мільярда, а зараз маємо 6,3. Що стосується розвитку малого середнього підприємництва, то тут є хороша динаміка позитивна. У нас зареєстровано порядка 10 тисяч 375 юридичних осіб і порядка 9 тисяч 475 фізичних осіб-підприємців. Збільшилися по юридичним особам, збільшилося на 681 особу, по юридичних на 437.
Також є хороша динаміка по туристичному збору. У нас зараз він становить на кінець 2023 року 2 мільйони 740 тисяч проти 2 531 тисячу. Це порядка 8% є ріст. Також 8 є в нас слайдова презентація, можна подивитися, матеріали, можна ознайомитися.
Ясно, пан Василь, добре. Є у нас матеріали, так.
Всі
Є запитання до пана Василя? Немає?
четвертий слайд.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися на рішення прийнято. Наступний проект 15. Звіт про роботу управління економічного та соціального розвитку міста.
Також вашій увазі пропонується звіт роботи управління економічного розвитку міста. Якщо зосередитися на основних роботах відділів, то хочу зауважити, що відділом економічно-соціального розвитку і планування у нас було прийнято вже проект рішення про оновлення стратегії розвитку міста на 2030 і затверджено план роботи на 24-26 роки. Зараз воно йде на чергову сесію на затвердження. Якщо взяти по... Можна слайд, якщо, будь ласка. Будь ласка, якщо п'ятий слайд. Зокрема, управлінням зовнішніх зв'язків було оновлено інвестиційний паспорт, було проведено Дні туризму 27 вересня, шостий слайд, якщо можна. Також хороша у нас проводилась робота в рамках проєкту спільно з німецькими партнерами генеральною компанією БІС. З основних, що вдалося зробити, будь ласка, якщо можна, восьмий слайд. У нас вдалося зробити в першу чергу це провести, сьомий слайд, будь ласка. Це провести такий захід, як вироблено в Ужгороді. Було зроблено порядка 20 промороликів про локальних виробників наших ужгородських. Також розроблено дизайн бренд-проекту і зроблено такий невеличкий каталог, розроблено саму емблему, як вона виглядає у нас. І це брендована ця продукція в подальшому буде просуватися на нашому локальному ринку. Це один із видів роботи, і плюс у нас ще є відділ праці.
Добре.
Ну, можна буде ознайомитися по загальному по роботі кожного відділу презентації.
Є запитання до пана Василя? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступний проект. Звіт про роботу відділу оборонної та мобілізаційної роботи. У нас є матеріали роздані, значить відділ працює, роботи багато, навантаження велике. Ірина Василівна, потрібно буде, у нас є багато таких подяк і хороших справ, які ми зробили, допомога військовим. Треба, щоб з ними зв'язатися, щоб вони просто написали себе десь на сторінці, ми це перепостили. Десь буде трошки інформаційно нам краще. Ті, що я вчора і завтра на сесії я це все покажу, але треба, щоб воно було інформаційно, зрозуміло, що воно таке є. Є запитання до Ірини Василівни? Немає, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Так, наступний проект про стан кадрової роботи міської ради та виконавчих органах ради. Знаєте, що, Василь Миколаївич, я попрошу десь, може надати інформацію керівнику, там, заступникам по напрямку. Ми зараз стикнулися з питанням відпусток у медичній сфері, там велика кількість, ну, з різних причин не було відпусток, нам придеться всі ці компенсації у разі скорочення там, чи перед там, входом на інші посади виплачувати. Треба, щоб мали інформацію керівники. Є у нас такі, що не йдуть відпустку, ну не знаю, ну, хочуть так працювати, що аж не знаю, що просто відпустки не потрібно. Десь дати інформацію, щоб попрацювали з структурним підрозділом, що може хай
Структура не
Ми підготуємо по напрямах тоді.
тоді, да, на дві роботи хай йдуть, якщо не хочуть, да. Є запитання до Олени Михайлівни?
Ну.
Голосуємо, хто за, проти. Утрималось, немає, рішення прийнято. Звіт про роботу департаменту фінансів. Значить, добре, що фінанси у нас є, маємо і до розподілу. Я думаю, що місяць закінчується, буде у нас щось у квітні до розподілу.
Складно сказати, бо темпи єдиного.
Ви щось не оптимістичний цей прогноз.
Буде видно, надіємося, що буде виконання.
О, бачите, вже оптимістичніше.
Минулого році скільки перевиконання у нас було? 11?
12.
12. А в цьому буде краще чи ні?
Прошу.
Є перспектива, що в цьому також буде 11 перевиконання, чи ні?
Який прогноз?
Прогноз виконання даю.
Які прогнози?
Ясно, перевиконання буде.
Наскільки буде
Ну, ми бачимо, що
Коли будемо знати?
1 квітня.
є багато земельних ділянок на викуп, тому кошти будуть.
Бюджет розвитку – це окрема тема. Це залежить, як працює департамент військового.
Ні, ну я бачу, з проєктів вчора ми переглядали багато викупів, тому гроші йдуть.
Зараз складно прогнозувати, не зрозуміло.
Так. Добре, голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися, немає, рішення прийнято. Так. Наступний проект про надання паспортів відкритих літніх майданчиків.
20, 19 ми зняли.
Шановний пане голово,
Так?
шановні члени виконкому, до нас звернулися до нас підприємці щодо розміщення літніх майданчиків.
Так, 19 ми зняли.
Повністю пройшли комісію.
Добре, давайте так, перше, видалі, що це таке?
Фірма, це у нас по вулиці Закарпатській, 44, приміщення 5, площею 51 метр квадратний, на 35 посадкових.
Та що таке, то я таке розумію.
На вулиці біля докторської.
Ага, спокій.
Ясно. Дальше.
Дуран Оксана Петрівна на 13 посадкових місць на площі Лабоса. Дуже давно там стоять, не
Ясно. Дальше.
Угу.
встановлюють. І Баранчук.
Що, попри дорогу, а ну верніть назад.
Так.
Хвилинку. Ні, от назад, оце, от, ні, оце.
Ні, там клумба, там клумба навколо клумби, там
Клумба. Не сквер, дорога ширина.
Ага, я думав, що дорога, що
дерева.
Тунель проводить.
все добре. Дальше, тому що на дорозі
Навколо дерева.
Це свої.
І Квіткова 12, кафе свої, площа 68 метрів квадратних.
Ну, відповідає всім площа,
Так, комісія переглядала, то все
А ну тобі случай.
навіть не 70, 68, як це так не рахувати?
Там по квадратних метрах де рахувати, так, півтора метра.
Вона там теж є?
Так. Другим пунктом припинити дію паспорта Паранюк Олегу Івановичу на 8 посадкових місць по вулиці Суханецькій, 5, площа 11 метрів квадратних.
Ясно, добре. Зрозуміло, нема запитань. Голосуємо, хто за, проти, утримався, немає, рішення прийнято. А скажіть, будь ласка, ми періодично таку роботу проводимо, чи є відповідність площі значить, цієї тераси до заявленої площі, на яку ми даємо дозвіл?
Так.
Хтось проводить таку роботу?
У минулому році проводили перевірку муніципальної варти, міряли з вимірюючими засобами і все приводили.
Павло. Ну, були.
Були розбіжності, ми заставили людей, вони переробили паспорти відповідності до дій.
Ну, що буде?
Зараз, напевно, вже починають тераси працювати, щоб площа не була.
Ще раз повідомлю.
Ми підтримуємо весь бізнес, але щоб була десь адекватна реакція. Так. Наступний проект про припинення паспорта відкритого літнього майданчика.
Звернулося до нас ФОП Новак щодо припинення літнього майданчика. Це у нас по Олександра Петрика 8, це в Кремлі дворі.
Є картинка?
Це
Немає.
А, припинення, все.
припинення.
Що окремо що?
Голосуємо. Ні, голосуємо за припинення, ми ж не голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось, немає, рішення прийнято.
Є пропозиція розглянути зараз, є додаткове теж по архітектурі питання, щоб вже зразу по літньому майданчику.
Ну так, якщо можна.
Так, от відбувається.
Це
У вас скоро Страсна п'ятниця буде, так що треба все оперативно провести.
В принципі, можемо ще на суботу перенести.
Давайте. Показуйте Лучкая, Лукеча.
Лукича Лілія Ігорівна, це у нас по вулиці Швабській, приміщення 1, 9 метрів квадратних.
Ну, там немає ніяких навісів всяких.
Ні, вони розібрали, вони поставили зараз чисто по
То все заставили розібрати, і вони тому там ще додатково вони просять тих 9 метрів квадратних, щоб надати роботу.
Так, далі.
Новак Роксолана Панасівна, то що вона просила перше припинити, бо там був зовсім інакша конфігурація, зовсім інакшому місці, а зараз хоче, щоб далі продовжити. Ну, новий паспорт тераси.
Так, і.
І так, Самосоцьці Олені Васильівні на 48 посадкових місць, Михайла Грушевського 51, приміщення 1. Біля кафе, площа 103 метри квадратних.
Так, добре. Це все?
Ні, і ще є Козак Віталій Вікторович, 48 посадкових місць, по вулиці Собранецькій, 146Б, кафе, площа 68 метрів квадратних.
Так. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, наступний проект про припинення діяльності аукціонної комісії. Це припинення тому, що відбулися торги вже, так?
Завершенням процедури приватизації об'єкта комунальної власності. 4 проекти по різним адресам.
Так, голосуємо 23. Хто за? Проти?
22-й ми голосували тільки що за, тепер 23.
Так, це було, що там приватизовували?
22-й припинення.
Це різні адреси. Богдана Хмельницького, 22-й.
Це ми проголосували.
Угу.